Коли ми роздумуємо над
Сьогодні ми йдемо до одної, однієї з найстаріших церков у Львові, на Сихові, дерев'яна козацька церква сімнадцятого сторіччя.
цим зверненням, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Я хочу привітати всіх з Воскресінням Христовим, побажати кожному із нас миру, добра, особливо у цей нелегкий час для України, щоб у кожній родині, у кожній сім'ї панувало розуміння, любов, адже цей рік є милосердя. Я бажаю кожному із нас бути милосердним один до одного, бачити себе в Бозі, що Бог тебе любить, навчитися любити інших. І напередодні свята Святого Юрія хочу привітати кожну християнську родину, кожного львів'янина бути щасливими у молитвах, випрошувати ласк для себе і для інших. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Дорогие друзья, не забывайте подписываться на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for you на ютубе.